Приветствую вас на моем канале. Занимаюсь поиском кроссовера в адекватном состоянии за адекватні гроші. Честно скажу, пока не знайшов те, що хочу, но тем не менее попадались хороші варіанти. О, глянь, який класний цвет просто. Такий прям яркий, вообще класс. Оранжевый Nissan X-Trail 2018 год. 2.0 бензин, автомат, 93 тисячі кілометрів, 17 700. Цвет вообще в огнях. Мне нравится, прям вообще классный цвет. Фары красивые. Резина хорошая, тормозные диски тоже хорошие. Капот относительно крыл в зазорах. Двери в зазорах. В четких. По салону вона тоже чотенька. Вона комфортна в посадке, тоже на ній їздить. І це X-Trail, то есть вона получается європеєць. Нема там всяких проблем. Так, задні колеса тоже хороші, диски хороші. Не, в чудесном. Ця машинка мені нравится в чудесном состоянии X-Trail. Прям. А саме більше мені нравится цвет. Я люблю такі якісь інтересні. Вообще классный цвет, такий глубокий. Класс. Цвет, конечно, бомбезный. По-другому не скажешь. Джип Cherokee 2008 год. Стоимость 8800, 3 литра дизель. Ценник, естественно, ниже рынка. Состояние, то, в принципе, даже я бы сказал, ще й терпимо. А внутри вона, конечно, тоже корабль. Я на таком не їздив. Ну, кажуть, що вообще пушка машина. Состояние таке. Резинка слабовата. Бампер, в принципе, нормально висить. Есть моменти, он коцана трошки. Ну а так машина, ну, джип здорова. На такий класно десь би погоцать, попробувати, як вона пре. Поэтому тут ось трошки бампер по корозії, в принципі, я не бачу. По цій машині особо нічого сказати не можу, потому що я, ну, американський ринок не сильно люблю, не сильно їх изучав. Ну, а салон, в принципі, нормальний, кожаний, не особо зачуханий, посадка удобна. Машина прикольна, я б, наверное, на такій покатався. Infiniti QX80. Просто <laughs> вона мені, ну тут метр 20 висотой, морда очень красиво, такий паровоз. Ну и стан данного паровоза прям чудесный.
Колеса огроменні, просто огроменні колеса. <laughs> 22 радіус, тормозні диски в чудовому стані, 5,6. Двигатель 16 год, бензин, 100 тисяч пробега, 33 тисячі ценник. Вся в зазорчиках, да, машинку любили. Состояние по салону чудесне, те, що я бачу. В зазорчиках класна, конечно, машина. Це паровоз, просто паровоз. Обалденный. Там армада стоїть на набережній. І це ж його брат-близнець. Це для американського ринку. Класний паровоз. Вообще просто. Надо буде собі такий купити. Я понимаю, конечно, расход 5,6, це там 30 плюс буде хавать. Ну, машинка, конечно, класна, стояща. Ти їздиш на однокомнатній квартирі. Ось ось. <laughs> Легендарний апарат. Ничего себе, волынка 92 года, 1,5 бензин. За этот, на полном приводе, гля, яка резиняка. Типа почти як оригінальна була. Я не знаю, вона така маленька, ну кажуть, вона їде капітально. Хоча, блин, ну просто кусок <laughs> железяки такой. Ну такий апарат. Я даже не думав, що такі машини ще можна встретити на автоплощадці. Дуже інтересний екземпляр. Видно, що радіатор видвинули, значить, тут или Жигульовський, ну півтора, да, наверное, Жигульовський двигатель. Ну, состояние. Сейчас заглянемо якось. Не, не видно, який движок. Так. Таке состояние. Ну, це внедорожник такий. По селові ще куди не йшло. Ну а так, ценник, конечно, 1400, це, по-моєму, завышено 400. Думаю, да, ну 1400. Многовато. Pajero вагон. Состояние хорошее, лучше, чем той, що ми бачили на каравані.
Крылышко, бампер, заднее крылышко правое и ляда.
Ага,
290 по сервису пробег, не один власник.
Я понял. 14 рік і ціна?
Ну, 19 хотя.
Да. 14 рік, хотят 19. Ну, це завышена цена. Состояние действительно хорошее. Ну, надо балакать. Тут воно видно, машина в гарному стані. І внутрі кожа не притоптана. 290 пробіг. По сервісу. Состояние, в принципе, чудесне. А вот есть X1. Такий, як у мене в кузові, имеется в виду, таком же 2012 год, у мене тоже 12 год, 3.0, бензин, автомат, полный привод, 12500. Да, це, конечно, пушка крепка. Ну і расход у неї буде капітальний. Що хочу сказати по цій бехі. Я, получается, експлуатирую вже з 22, з 21 году, то машина безпроблемна. Мені, например, нравится в їзді, при том, що я більше люблю японців, машина мене удивила, комфортна, безпроблемна, в содержании нормально. Кстати, состояние цієї BMW тоже терпимое. Ось есть цяточка. Задні тормозні диски ржаві, ну хороші. Вона, видно, стоїть, резини нема. Диски, конечно, класні. 18. Ну це в мене 17 та жорсткувато, на 18 вообще буде жорстко. А так машинка до сих пор имеет вид внешний такий классный. Тут полный привод, це, конечно, ракета вообще сумасшедшая. Да, не, состояние той бэхи адекватне. Адекватне, прям адекватне. І морда в неї така, ух, BMW. Один из самых таких интересных экземпляров на данной площадке, ну це сугубо по моему мнению, вот этот Cayenne. 2008 год, 190 тысяч пробега, 4,8 бензин, 6950. Для такого аппарата, я считаю, ценник вообще адекватный. Диски передні, видно, що міняні колись були, потому що вони не тут, не зітерті, не стерті. Резинка так себе. Стан, в принципі, ось цяточка есть. Тут царапинка. Багажник закритий. Так, тут чуть-чуть есть коцаночки, тут мелочушка. Внутри вона вся в коричневом таком чи бежевом. Короче, прикольно, ярко така внутри. Сейчас сяду за руль, попробую. Ну, еще прикольно, конечно. Ценник адекватний. Я аж подзадумався, може взять собі погоцать, кинуть на неї якусь внедорожну резину, погоцать, попробовать, що вообще, як вона може їхати. Двигатель 4,8, я думаю, пушка. Так, руль трошечки витертий, ну, пробег у машины есть. А так состояние, в принципе, на заявлену цену адекватне. Адекватное состояние. Чуть-чуть продавленный батончик. Тормозні диски сзади вже трошки покорозировали. Така, конечно, машинка. Интересно, моща, пхне, пхне, суне, я думаю, просто колоссально. По ній не скривають, надо поменять аккумулятор и пердить гофра, надо вырезать гофру. Тут есть Lexus GX, 18 тысяч, 2007 год, 260 заявлено. Ну, це маловероятно, на цих машинах їздять багато. Хоча стан, да, конкретно цього Lexus хороший. Видно, що нормальний. Сейчас рама ще нормальна. А ну сейчас глянем сзади, резина нормальна. Да, рама нормальна. На машинку любили, ухаживали, видно, вона состояние машинки в принципі непогане. І це ж невбиваємий апарат. Салон тоже хороший. Ну, те, що видно з вікна.
І тут, можна сказати, стоїть легенда <laughs> на наших дорог. Dacia Duster. Ну, у нас Renault Duster, а це Dacia. Тобто це, по всій видимості, машина пригнана з Європи, бо там вона йде під брендом Dacia. Машина оцинкована, естественно, всі це знають. Состояние в неї хороше, вся вона в зазорах. Цвет я саме більше люблю серебристый. 185 тисяч пробега, десятка за неї просять, 1,6 бензин. Полноприводна. Я так понимаю, на ручке, да. Мені, например, з названием Dacia Ренушка більше нравится цей, ну, цей Duster, потому що ця знак Рено такий себе напоминає некоторые места. Так, состояние действительно хорошее, ніде ни этот, ни коррозии нема, ни в арках. Вся вона в зазорчиках. Цвет шикарный. Що тут? Трошки ось видно, що тут підкрашувалось. Может быть, даже була бита. Ну, роблено хорошо, не видно ніяких нюансів. Резина хороша. Стан даного Дастера зачетний. Я вважаю, це народний автомобіль в нашій країні. В хорошому состоянии. Руль уже перетягнутий. Салон. Ну, хто їздить, то це машина, яка не нуждається в якому-то особому описанні. Зараз заглянемо ще під низ. Вихлопна система тут многорычажка. Редуктор невеликий, по дну все нормально, потьоків я не бачу з редуктора. В принципі, очень хороший варіант. Ценник, конечно, тоже интересный. За 10 тисяч уже довольно великий спектр машин, які можна взяти. Туарег, який рік? Скажи, який рік Туарег?
12.
12 рік Туарег.
15 тисяч, 3 літра дизель, 233 пробега, автомат на пружинах.
Ага. Отлично.
Комплектация, ну, как бы без кожи.
Простенькая комплектация. Ну, зато трехлитровый дизелюк, такий пруть, конечно.
Фарбувалась крылышко крыло, чи дверка крыло.
Ага, дверка і крило фарбувалось. Трошки даже крило чуть-чуть випирає. Тут хорошо, трошки не дотягли. Ну, Туарег, в принципі, тачка хороша. Цвет лично мені цвет нравится. Таку машину надо. А ось есть легка вмятинка, но це видно на парковці об соседню машину дотронулись. Состояние, в принципе, чудесне. Салон простенький. Ну, таку машину надо і на підйомнику, і дивитися. Цвет, конечно, чудесненький. І величенька. Джипи, конечно, це другий уровень, другий клас.
Subaru Forester, тоже из Америки, 20 год, тут и 2,5 бензин, автомат, 70 тысяч заявлен, 18 тысяч 900, 19 тысяч. Скол на лобовом стеклові. Так, робилося це крило, бампер, уже решетка крашена. Морда в неї така грозненька, класна, така тупо морда, красива машина. Резина хороша. Тут зазори непогані. І зроблена нормальна машина. Американці всі ж ідуть биті. Просто хтось робить якісно, хтось робить так, аби як. Есть для фаркопа вывод. Симпатично. Симпатично. Така вже в неї рубаний дизайн. Очень симпатична машинка. Прям, прям классно. Субарик я б на таком погоцав. Ось очень интересный экземпляр Infiniti QX60. Не понял, а що тут написано: 1,5 бензин, автомат, 189 тысяч, 17 500, 2015 год. Надо за движок спитати щось. Неужели на таком паровозе? А, 1,5, наверное, 3,5, да, то попутал, я ж дивлюсь, 3,5. То, наверное, попутали, скажу хлопцям, щоб поправили. Так, це у нас машина зроблена для американського ринка. Чуть-чуть ось бамперок треба поправити, щось він кудись якусь кліпсу не став. А так, в принципі, тут коцаночка є, ну то бордюрка. Капот рівненько лежить относительно крил. Тормозні диски покорозировані, но ще в нормальному состоянии, резина слабенька. Так, ось є маленькая цяточка. Тут дверка в зазорах. Тут тоже, тут ось маленькая цяточка. Задні тормозні диски тоже, в принципе, ще в робочому состоянии, но покорозировали. Похоже, машина довго стояла. Задній бампер висить хорошо. Infiniti QX60. Да, машина, в принципе, хороша. Она, естественно, на кожаном салоне. Тут огроменный тоже багажник. О, тут даже семиместно. Тут быстренько складывается, если надо, в ровный пол. Сейчас подивимося, що тут по салону. Я на такій катався з коричневим салоном, вона так довольно хорошо їздить. Да, салончик комфортний. Так, а ну сяду за собой. Стан по салону зачетный, все даже для детворы есть мониторчики. Этот двері корозії опять же нема. Для мене це, во всяком случае, саме така болюча тема ця корозія. Не люблю страшно. Тут дверки тоже в хорошем состоянии. Сидушка нормальна, руль трошки зачуханий, тріснута кожа на подлокотнике. А так, в принципе, для такой цены, наверное, для такого паровоза состояние хорошее, нормальное. Тут люк есть у нас.
Монитор. Ну, сейчас откроем ще капот, подивимося, що тут у нас під капотом. Да, то опечатка. Тут V6, 3,5 літра. Хороший двигатель стоїть. Хотя маленький такий акумулятор. Лонжерони вроде не корозіровані. Видно, що тут вони намивали, то есть така стара пыль лежить. З двигателя ніде нічого наче не тече. Так, конечно, слабовато видно, но я не бачу, щоб їй сильно в морду прилітало. Капот тоже в добром состоянии. Ну, такий хороший сімейний автомобіль. І кліренс високий, і погоцать. В гори хорошо, десь на дальняк, вона комфортна, така вальяжна. І ценник, в принципі, адекватний. Электропривод багажника. Работа, кстати, немаловажно. Интересный экземпляр. Я про такий варіант тоже думав купить, покататься, попробовать. Вона мне лично и внешне даже нравится. Peugeot, це получается у нас типа брат-близнец Outlander. Peugeot 4007, 11 год, 2.2 дизель, автомат. Полный привод, 11200. Блин, с дизельком, с автоматом, ценник, конечно, прикольный. Состояние сразу так видно, что більш-менш нормально. Машина авто некоторых пугає, що Peugeot. Тормозні диски хороші, резина хороша, дверки в зазорах видно. И сзади все четко. Прикольно, що вона дизельна і з автоматом. Я просто люблю дизельок, він менше хава і тяговитий. Стан машини прикольний. Прикольний, нічого не скажеш. Тут Nissan Juke. Мені внешне ця машина нравится. І ми даже рассматривали таку машину купити жінки. Конкретно цей то в дуже хорошому, в принципі, состоянии. Бампер ровненько. Ценник 220, ценник 10300, пробег 225 тисяч, 1,5 дизель, механіка. О, це вообще чудесний автомобіль. У мене в знакомого є на механіки, на дизельній, то, конечно, вона і хава мало, і нема що цих проблем з варіатором. Во. Варіантик очень хороший. Ну, надо любить, конечно, їздити на механіки. Як поїздив на автоматі, то на механіку пересісти дуже тяжело. Ну, стан автомобіля хороший. Дуже хороший. Хоч на ньому і їздили, є цяточка на потолку. А так, оця тема, що дверка відкривається в стойке, тоже так довольно красиво. Сзади тоже хорошее состояние. Откроем багажник. Нет, цей Ниссанчик Действительно в хорошем состоянии. Я, честно сказать, люблю, як так заезжаешь на площадочки, там есть що подивитися. Там в Павлограді на одній площадочці були хороші машинки. І тут. Понятно, що там может, ну, машину перед выбором надо и двигатель завести, и на підйомник поднять. Я просто рассказываю свои впечатления после визуального осмотра. Визуально мені ця машинка нравится. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обязательно постав лайк і підпишись. Пока-пока, дальше больше.